Хей йоу! Всім привіт! З вами я, MiHULK. І в цьому відео ми з вами перевіримо, за скільки я зберу цей кубік Рубік 3 на 3. Тож, давайте розпочнемо. О, стоп! Я забув! Мені для цього ж треба таймер. Давайте. Опа. От він є. Я його положу тут сторінку. У вас він теж буде зверху. Тож, зараз я погляну на кубік Рубік, і ми будемо розпочинати. Що ж, давайте на рахунок раз, два, три. Розпочинаємо. 56 секунд, 80 мілісекунд. Непоганий результат. Ну що ж, на цьому у нас відео з вами не закінчується, бо я вам ще покажу, як я збираю кубік Рубік такий самий, але 2 на 2. Тож, давайте розпочнемо. В мене вже кубік Рубік 2 на 2. Тож, давайте розпочнемо на раз, два, три. О, непоганий результат, 27 секунд. Ну, а на цьому ми закінчуємо. Всім пока!